Юрій Зубар, він є журналістом і він є е, е, одним з людей, які були на місці блокування цих залізничних колій. Тобто він, я думаю, може розказати, що він бачив і свою думку з приводу того, що там відбувається. Артеме.
Дякую, Рустаме. Дуже Юрію. Що ви там побачили?
Вперше я приїхав туди, щоб на власні очі пересвідчитися, наскільки потрібна блокада і що це є насправді, бо він в інтернеті, по телебаченню інформація була різна. Я вирішив на власні очі побачити, що є. Спершу я хотів приїхати на пару днів, але затримався на цілих дев'ять. Бо масштаб і те, що відбувалося, я зрозумів, що треба об'єктивно висвітлити те, що там є. Із того, що я побачив, крім згуртованості людей, духу, який колись був на Майдані, той, який підняв ці бочки, ці намети, цей рівень життя і взаємопідтримка людей і волонтерів, я побачив, наскільки це зараз актуально, ця блокада тут. Наприклад, із того, що я бачив на власні очі, я п'ятого числа, п'ятого лютого на станції Костянтинівка провів дослідження. Я сам з камерою, озброївся камерою і знімав потяги, які йдуть через нашу територію на окуповану і навпаки. Це була неділя, насправді треба було в будній день, але була можливість лише в неділю, але вже тоді нарахував шістнадцять потягів, які прийшли туди-назад, це лише тільки до двох.
Це товарні потяги чи це...
Все товарні, я не нарахував, туди ходять тільки електрички до Фінольної дві зупинки, але товарних я нарахував тільки шістнадцять до двох годин дня, з дев'яти до двох. І я вважаю, що неправильно казати про те, що лише вугілля ми завозимо від них сюди. Акцент перевозити на вугіллю і акцент переводити на контрабанду невірно в корні, тому що в нас є повноцінна торгівля. Торгівля не лише вугіллям. Я із цих потягів нарахував багато потягів чавуну, який їде до нас сюди. Це може бути Алчевський завод, Єнакіївський завод. Це заводи, які на, не, на окупованій території знаходяться. Це метали, сталь, листи, катанка. В основному ці продукти їдуть сюди до нас, ці товари. І масово. Від нас до них їде глина, їде залізна руда і також вугілля. Причому різних марок, різне вугілля. По відео, яке я знімав, є дуже різне, воно навіть сортировані по-різному це вугілля. В марках я не розбираюсь, але на відео можна відрізнити, скільки видів вугілля ми їм постачаємо. В середньому це шістнадцять вагонів Я зробив підрахунки.
Тобто ми торгуємо не лише вугіллям, не лише щось ми отримаємо, ми також туди щось і відправляємо, правильно?
Так, я вам скажу, що е, після того, як народні депутати поїхали на станцію Фенольна, це крайня станція біля, е, по цій самій гілці біля зони розмежування, е, вони виклали звіт, скільки саме потягів їздить. В день виходить двадцять шість двадцять вісім потягів лише в одну сторону, це в будній день. В середньому по рахунку, якщо в одному потязі від п'ятдесяти до сімдесяти тонн в одному вагоні, от, а ходить в кожному потягу шістдесят вагонів, двадцять шість потягів, то це від вісімдесяти тисяч до ста тисяч тонн ходить товарів лише в одну сторону по одній гілці. Тобто, ви уявляєте, сто тисяч...
Це відповідає офіційним даним взагалі? Ви досліджували це питання?
Е, е, це офіційні дані, які знаходяться в залізниці, відділенні залізниці станції Фенольна.
Наскільки це декларується чи ні?
Це сто тисяч тонн, які ми поставляємо туди, і сто тисяч тонн, які ми поставляємо назад, по, по одній гілці, ще раз нагадую, по одній гілці, яка ось була заблокована остання, це третій редут, і в день. Тобто сто тисяч тонн в день ми відправляємо їм, сто тисяч тонн в день відправляємо нам. Тобто ми відправляємо залізну руду, вугілля, вони нам привозять метали, чавун, ну і таке інше.
Тобто правий був міністр енергетики, коли казав, що ми не торгуємо, ми обмінюємося товарами.
Я е, слухав цю промову, але мені смішно, я, в мене економічна освіта, я менеджер бізнесу, і вважаю, що обмін товаром називається бартер, а бартер – це торгівельні відносини, і вони е, мають бути підкріплені договорами. Тобто будь-який обмін товаром – це вже є торгівля. Тобто не може бути, просто це безготівкова торгівля. Але
І цікаво, з ким укладаються ці угоди, так?
так, по-перше, з ким?
Хто є контрагентами, чиї підписи стоять на договорах?
По-друге, яким чином йде оплата за ці послуги?
В яких банках знаходяться коррахунки?
В яких банках знаходяться рахунки, так. Якщо спочатку кажуть, ми там возили гроші в чемоданах, тепер нібито Нацбанк відкрив рахунок для Д Н Р в якихось статтях, але це все поки не офіційно, офіційне підтвердження ніхто не дає. Але те, що товари масово перевозяться звідти і до нас, і наші до них, це безумовно правда. Але я ще хочу нагадати одну фразу міністра енергетики.
Блокада, але блокада стосується чомусь лише вугілля.
Не згоден. Це е, переводять лише центральне телебачення на те, що стосується вугілля. Блокада стосується всього, всіх товарів. Просто вугілля, да, бо там жодних е, потягів не пропускають на і вугілля, і не вугілля.
Бо блокують залізницю, так?
Е, пропускають лише електрички на нашій території. Там, якщо є якийсь перетин, вони курсують, то їх пропускають з людьми. Але всі то, товарні потяги зупиняються, вони не їдуть і просто не, не приходять ту частину блокади. Але хочу сказати іншу фразу міністра енергетики про те, що е, крім обміну товарами, він сказав таке, що Україна не торгує з окупованою територією, це все частні компанії. Тобто всі ці товари, всі ці потяги, це все поки в частних руках належить. Всі вугільні шахти, всі ТЕЦ, всі заводи, які металургії, так, таке інше, це торгують одні люди з іншими людьми, не Україна. Це не Україна, ну, якби гроші українські, але це там або комунальне підприємство, яке вже кимось захоплене, або якихось власників, які просто свої товари торгують. Вони домовилися з ес бе у, бо лише ес бе у може давати дозволи на такий перетин, і мають просто карт-бланш на торгівлю. Це офшорна зона. Просто офшорна зона на тілі України. І коли з іншого боку йде війна, тут
Тобто, за вашою логікою, коли посадовці говорять, що не торгує Україна, вони мають на увазі, що не торгують там державні підприємства чи комунальні підприємства, а приватний бізнес вони не мають на увазі.
так. Саме так. Саме це, саме це і треба почути в словах державних посадовців. Вони саме так і кажуть, що Україна не торгує, торгують приватні особи. Це офіційні слова міністра енергетики в програмі «Право на владу». І вони торгують по сто тисяч тонн е, в день по, лише по одній колії. Отака, отакого масштабу у нас торгівля. І коли говорять про там податки, там, які сплачують українські підприємства, але ну, по суті, з тих податків, скільки, ну, які кошти колосальні заробляють на тій і на іншій стороні частні люди, коли податків тільки на сорок мільйонів, які ж саме кошти вони заробляють там? Ну, це не порівняння. За останню інформацією, Алчевський завод велику більшу частку акцій має російський Внешекономбанк. А постачає їм вугілля з Кривого Рогу підприємство, яке так само належить російському олігарху. Тобто ми ще дозволяємо російським представникам торгувати на нашій території чи зону розмежування. Про це чомусь не говорять. Але чомусь ми можемо націоналізувати Приватбанк, щоб зберегти економічну незалежність країни, та не можемо націоналізувати український ТЕЦ і перевірити, а чи правильно вони використовують вугілля, чи вони зробили стратегічні запаси, чи вони переобладнують свої статкування на випадок кризи або якоїсь блокади з боку навіть терористів. Цього не робиться. І про націоналізацію чомусь не говорять, а говорять про введення чрезвичайного стану. А хто саме призвів до цього чрезвичайного стану, так само не говорять.
Прем'єр-міністр казав про те, що блокування може зупинити економічне зростання економіки України. Взагалі, як ви оцінюєте таку вірогідність?
А, ну, це дуже добре, що він зараз про це говорить, але в п'ятнадцятому році і керівники ес бе у, і сам пан Луценко, коли очолював партію бе пе пе, говорив з трибуни від імені президента, це запис є в публічному доступі, що ми маємо заборонити і будь-яку торгівлю з окупованими територіями.
І те саме казав Віталій Ярема, коли був генеральним прокурором України.
Так, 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 так. Віталій Ярема, вони всі казали, що ми не маємо права торгувати, фінансувати е, тероризм. Е, будь-яку енергетичну залежність ми маємо замінити на торгівлю з нашими партнерами. Чи тоді й була введена вперше це формула Роттердам Плюс. І, по суті, за цією формулою ми вже платимо стільки років. І якщо так є, то в нас має бути повна незалежність. І, але якщо її немає, то треба розбиратися, а хто винен в цьому? Хто привласнив собі гроші по формулі Роттердам Плюс з усього населення України, піднявши тарифи, які люди не спроможні платити, і зараз поставив на залежність від терористів. Де ці гроші, де це вугілля? Чому ми зараз говоримо, що ми маємо заново це все відновлювати? Ну, це, це просто схема, яка вскрилася, і ще дуже багато схем подібних буде викрито завдяки цій блокаді. Тому, тому я вважаю, що це дуже позитивно, що ми про це зараз говоримо.
Ми дещо зачепили питання кримінальних проваджень, яке відкрила Генеральна прокуратура України за фактом блокади. Чому вони, як ви гадаєте, не розслідуються? Чи, можливо, у вас є інша інформація, що вони розслідуються навпаки? Я так розумію, що якщо є кримінальне провадження, знову ж таки, ті особи, які там знаходяться, вони не переховуються, вони не носять маски, вони всі зрозумілі. Чому Генеральна прокуратура України, якщо вона така рішуча, ми цього не знаємо, не вживає дієвих заходів щодо розслідування цих кримінальних проваджень?
Я можу сказати, що зараз навіть Генеральна прокуратура, вона досить дискредитована. Після висвітлення декларацій генеральних прокурорів вже відбувся певний поштовх в суспільстві і розуміння, хто є хто в цьому житті. І те, що головний прокурор АТО,
Тобто це інституційна слабкість Генеральної прокуратури?
я вважаю, що це просто вони відкрили, це просто шлях якби залякування з певною чином. І другий, будь-які спроби зараз заарештувати учасників блокади викличе великий супротив з боку суспільства. Вже завдяки суспільству влада ще може перейти на мирний шлях регулювання. Аби не було резонансу, або не було розуміння людьми, що відбувається, і що так не можна торгувати з терористами від імені держави, або навіть дозволяти частним особам торгувати в цей час, то тоді би всіх і заарештували, і побили, і ніхто б це не бачив, а по телевізору показали, що е, міліція та Генеральна прокуратура добре виконує свою роботу. Там вони врятували країну від кризи. Але насправді люди розуміють, що це не можна, і розуміють, що е, учасники АТО, які пройшли війну, які пройшли Дебальцеве, Слов'янське, різні, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, які зараз там стоять, що правда за ними, за добровольцями, а не за тими, хто цей час відсидівся в кабінетах і, отримуючи прибутки гонорари, роздав один одному е, ці посвідчення У Б Д.
А як ви гадаєте, чому ця, ця тема піднімається саме зараз? Минуло три роки. Наскільки я розумію, то ми е, почали торгувати з цими територіями, зокрема антрацитом, вугіллям, не сьогодні, не учора і не у дві тисячі шістнадцятому році. Таке відбувалося завжди, але чому саме зараз це питання так активно обговорюється?
Ну, насправді питання блокування торгівлі піднімалося декілька разів і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році.
Але блокування, блокада.
Тоді це відбувалося, перші спроби блокування відбувалися і батальйоном «Донбас». Тоді саме завдяки блокуванню фур Ахметова довелося домовитися про звільнення, якщо не помиляюсь, сімдесят вісім хлопців з полону. Після цього, як виконали умови блокування, ну, блокування перестали робити, хлопців звільнили, якось цей процес пішов. Далі про пересування нашого вугілля і торгівлі через залізну дорогу піднімав, як не дивно, батальйон «Торнадо», який зараз в закритому режимі судять. На передачах «Шустер», в інших передачах викладались відеоматеріали, були виступи цих бійців, волонтерів. Але потім з скандалами, судовими справами цю тему закрили і все. Також ще в чотирнадцятому році я відвідував пункт пропуску Чонгарна в Криму, де я бачив на власні очі п'ятсот фур, які стоять в черзі, які возять не лише продукти харчування, ніби як гуманітарку, але й стройматеріали, будматеріали, точніше, різні, різні, різні речі везуть на окуповану територію Криму. А звідси, по словам волонтерів, які там живуть, вони переправляються на баржу і їдуть в Росію. Така сама схема працює і тут, на мій погляд. Через те, що жодного митного збору ми, вони не сплачують, тому що вони нібито пересікають український кордон, українську територію, а звідти ніхто не контролює, куди діваються ці товари. І ця формула була вигідна в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому і зараз. Але, напевно, зараз зібралася така критична маса людей, які змогли пройти війну, проаналізувати ситуацію, що відбувається, побачити, що нема жодних рухів на припинення цього беззаконня, і вони вирішили об'єднатися і зробити це. Бо більше всього ці хлопці ще в п'ятнадцятому році воювали. В шістнадцятому році вони збирали сили для того, щоб із тих, хто вже демобілізувався, приєдналися і продовжили боротьбу вже всередині країни. І вони побачили, що блокування торгівлі – це один із самих болючих місць цього, цих олігарх, олігархів, які проводять, проводять торгівлю під час війни.
Ну, ви вважаєте, що торгівля буде взагалі, чи повинна, можливо, вона повністю зупинитися?
Я вважаю, що торгівля зараз має повністю зупинитися, тому що ми, по суті, не контролюємо ці масштаби торгівлі. Ми навіть, люди навіть не, не здогадувалися, які масштаби її, скільки ми навозимо туди, скільки назад. В, тут навіть справа не в контрабанді, чи в тому, що немає достатньо сильної перевірки, що під вугіллям, глиною, під цими речами можна перевозити будь-що, зброю, обладнання, техніку. До речі, обладнання відкрито везуть туди, я теж це знімав.
От.
А яке саме?
В основному для шахт. Я бачив декілька для шахт обладнання, я бачив вагони з коробками, різними інструментами, під сіткою, відкрито везуть на окуповану територію. Це теж саме є на відео. Але різні заборонені обладнання так само можуть перевозити в цих вугіллі, тому що вже в цьому році, в шістнадцятому-сімнадцятому, по словам навіть залізничників, Ес Бе У вже набагато менше перевіряє ці вагони. Якщо в чотирнадцятому році була детальна перевірка, то зараз майже не перевіряють. Лише трохи прикордонники там перевірять і все, відпускають. Там їх, ну, без спецзасобів, там тисячі вагонів в день не перевірити взагалі. От. Я вважаю, що треба повністю припинити блокаду, ой, припинити торгівлю, вибачаюсь, припинити торгівлю з окупованими територіями. І вугілля завозять звідки, звідки завозимо ми. Всі розмови про те, що робітники шахт підуть е, працювати на терориста, не мають під собою підґрунтя. Адже якщо так думати, то яким чином ми можемо взагалі інтегрувати цих людей в Україну після об'єднання цих територій до України? Як ми можемо з ними взагалі працювати, якщо вони згодні за будь-якою спробою вбивати українців? Ні, цим людям треба виробити закон для того, щоб їм посилити допомогу, підтримку тут, їх забезпечити їх права і захист їх прав на українській території, щоб ці люди могли знайти себе, де, де реалізувати в Україні, там, де їм поселитися, де жити. І щоб вони в чесний, законний спосіб могли дочекатися того часу, поки ці території стануть знову українськими. Ну, верніше, під, підконтрольними Україні, отак от більш точніше.
Зрозуміло. Дивіться, ми буквально декілька хвилин тому говорили про те, що у квітні завершується річний імунітет уряду Гройсмана. Юлія Тимошенко зареєструвала у Верховній Раді, в секретаріаті Верховної Ради України проект постанови про відставку саме прем'єр-міністра. Не усього уряду, а прем'єр-міністра.
Угу.
Потім згодом з сайту Верховної Ради України зняли про цей проект постанови, посилаючись на те, що ну, за такий проект повинні підписатися сто п'ятдесят народних депутатів України. Одразу ж Юлія Тимошенко нагадала про те, що на, на проєкті постанови про звільнення Яценюка було лише два підписи, і цього було достатньо. З огляду на ці події, які розгортаються буквально останній тиждень, взагалі, яка є вірогідність відставки Гройсмана, чи буде вона, чи зміниться політичний ландшафт, починаючи з квітня, з весни?
Я вважаю так, що насправді е, у нас е, все, що відбувається в країні, е, на жаль, вимірюється в розрізі політики. Воно, звичайно, пов'язане, але охопити якісь політичні дивіденди на кожній проблемі країни – це неправильно. У нас корумпована система нікуди не ділась. І не секрет, що багато потоків нелегальних фінансів йдуть через Кабінет міністрів. Тобто кожен міністр міг би вирішити свою проблему в своєму міністерстві, але він цього не робить.
Знову, по прикладу моєї роботи в минулому році, я спостерігав, як вирубається ліс на Закарпатті. Масові вирубки лісу. Люди подають кругляк, не кругляк, під видом е, технічної деревини е, в, а, і санітарної вирубки вирубається ділова деревина.
Кругляк.
Вирубається на висоті Карпат, де це неможливо, не можна робити. Але це все робиться, вирубається, люди це бачать, пишуть скарги, приїжджають сюди, зустрічаються з представником міністра, створюють комісії. Під'їжджає, окремо береться комісія міністерства, приїжджає туди і нічого не бачить. Приїжджає, все добре, все, все налагоджено. А ліс вирубають, відео, інтернет, новини показують, наскільки в нас лисіють Карпати, ноль реакції. Те саме з бурштином, те саме з митницею, те саме з торгівлею з окупованої території. Всі ці питання не вирішуються. І всі ці питання могли вирішитися, аби міністр були незалежні і робили свою справу добре. Тому, ну, я вважаю, що, що вони в курсі того, що відбувається, але якщо вони не можуть вирішити ці питання, то навіщо нам такі міністри? І питання Гройсман чи не Гройсман, мене, ну от поміняли ми Яценюка, Яценюк був поганий, прийшов Гройсман, Гройсман поганий, наступний прийде, а де в нас гарантія, що наступний буде поганий? Е, ну, Юлія Тимошенко вже була міністром. І я пам'ятаю, це, в неї теж були погані люди, через які вона не могла щось зробити. Тоді так само був Порошенко в команді, в уряді, і так само вона казала, Порошенко поганий, Порошенко казав, що Юля погана. Що зміниться зараз? Це може молодь, яка зараз не пам'ятає тих часів, не може згадати ці скандали, їхні інтриги, що тоді відбувалося. Я не, не можу мати впевненості, що якщо зміниться зараз одна людина в уряді, зміниться взагалі вся ситуація в Україні. Я відчуваю, що нема політичної волі до цих змін. І це мене гнітить реально. Це, ну, я не знаю, як вирішити цю ситуацію, які люди мають прийти в наш парламент, в уряд, який, який має бути достойний президент, що просто як гетьман взяв би і сказав, цього не можна, це ми повністю вирубаємо. Таке відчуття, що є люди, які туди потрапляють, вони стикаються з тими обставинами, проти яких вони безсилі. І вони з ними намагаються якось узгодити на компроміси. Так само одного олігарха побороли з України, вигнали, позабирали в нього весь бізнес. А, а іншому, навпаки, всі дороги відкрили, Роттердам плюс, вугілля, і тому ну, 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 це неможливо робити так в Україні, яка хоче змін, яка хоче реформ. І це бачить міжнародна спільнота. Це бачить, що наш парламент, наш Кабінет міністрів, президент, вони роблять на, на догану, на, щоб догодити певним людям, певним конкретним людям, яких є імена, ми всі їх знаємо, але вони це роблять лише для них користь, а не для людей. А нам всім кажуть, почекайте, потерпіть, наберіться терпіння, все буде добре, колись у нас все буде добре, але дивіденди отримують лише певні люди. І це не змінилося.
Дякуємо, Юрію. Чекаємо на вас у цій студії знову і знову.